Понеділок, одинадцяте березня, на телеканалі Рось Ч С Н. Сьогодні у випуску. Засніжило. На Черкащину знову повернулась зима. Чи надовго? Тріщить по швах. В обласному центрі розсипається багатоповерховий будинок.
Ну, от, з дев'ятого, з дев'ятий, восьмий етаж, бачите, я, ну, ось немає цементу, ось.
Без грошей та надії вкладники відділення банку «Тавріка» у Черкасах сподіваються на справедливе рішення.
Чому мене обманули? Чому мені сказали, що цей вклад фонд гарантує?
Світова спільнота відзначила сто дев'яносто дев'яту річницю від дня народження українського поета, письменника, художника і громадського діяча Тараса Шевченка. Урочистості з цієї нагоди відбулись у всіх куточках нашої держави. Черкащина традиційно стала епіцентром заходів із вшанування Кобзаря.
У Каневі на уклін до Шевченка на Чернечу гору дев'ятого березня прийшли представники влади і громади області та інших регіонів країни. На знак шани вони поклали квіти на могилу поета. Голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб, звертаючись до велелюдного зібрання, ще раз підкреслив: велика відповідальність у підготовці до відзначення двохсотріччя від дня народження поета лежить саме на Черкащині. Для цього вже чимало зроблено, продовжується реконструкція об'єктів, пов'язаних з ім'ям Кобзаря.
Відзначення сто дев'яносто дев'ятої річниці від дня народження Кобзаря є важливою етапною віхою у підготовці до двохсотліття і цього ювілею. Президент України підкреслив, що від того, наскільки ми якісно і змістовно, організовано підійдемо до святкування ювілею, залежатиме не тільки моральний та інтелектуальний клімат нашого суспільства, а зміцнюватися буде імідж української держави у всьому світі.
Шевченко усе своє життя поневірявся по чужих кутках, але завжди мріяв про свій власний дім на рідній йому землі. Його прагненню оселитися у місцині над Славутою Дніпром не судилося збутися. Символічно, що у день народження поета збуваються мрії про власне житло у нинішніх канівчан. Голова Черкаської облдержадміністрації урочисто вручив ключі від квартири учителю української мови та літератури Канівської загальноосвітньої школи номер один Юлії Полевик.
Є люди, які небайдужі, які сьогодні несуть у суспільство до людей слово Тараса, українське слово, українську мову. Я хочу вам сказати, що на Черкащині працює більше півтори тисячі вчителів української мови і літератури. Третина з них – це молоді люди до тридцяти років. І саме вони несуть це слово кожного дня. І ось сьогодні мені дуже приємно, що в цей день ми вручаємо ключі від житла молодій людині, вчителю.
Звичайно, що я зворушена, щиро вдячна голові облдержадміністрації і міському нашому голові ось за таку роботу, яку вони роблять для нас, молодих спеціалістів. Ну і, звичайно, що ось умови життя впливають на якість підготовки до уроків, на настрій, з яким ми переступаємо поріг школи, класу. І тому я пишаюся, що живу в такій державі, яка допомагає нам, молодому поколінню.
Потому гості оглянули експозицію музею Тараса Шевченка. Його фонди постійно поповнюються. Цього разу заступник голови облдержадміністрації Ігор Шурма від імені губернатора Харківщини подарував національному заповіднику картину відомого харківського художника Віктора Чауса «Люди і долі». На ній Тарас Шевченко зображений разом зі своїми героями. До речі, це вже не перший подарунок від слобожанців. Два роки тому голова облдержадміністрації Михайло Добкін презентував музею унікальне видання Кобзаря.
Березневий снігопад. На Черкащину повернулась зима. За ніч насипало десять сантиметрів снігу. Активізувались комунальні служби. У Черкасах розчищають дороги, посипають піщано-соляною сумішчю і готуються до нових снігопадів. Синоптики про ускладнення погодних умов попереджали. Нині нагадують, ожеледиця та морози наш регіон не полишать до кінця тижня. Про це подбають атмосферні фронти атлантичного циклону. А стійке весняне тепло на Черкащину прийде у третій декаді березня. У Черкасах вісімнадцятиповерховий будинок по вулиці Пастерівська сиплеться на очах у мешканців. Висотці немає ще й двадцяти років, а її фасад вже у тріщинах. На першому поверсі навіть покосилися плити. А наприкінці минулого тижня від фасадної стіни відвалилася величезна брила цементу і ледь не розчавила молоду жінку і двох дітей.
Ну, от, з дев'ятого, з дев'ятого, восьмий етаж, бачите, я, ну, ось немає цементу, ось.
Наталя показує місце, де стався обвал. Кілька днів тому зі стіни будинку відвалилася майже двохсоткілограмова брила цементу, яка ледь не привалила дівчину.
Переді мною зайшло двоє діток і вийшла я. І буквально чуть на голову, якщо б ще я буквально затрималась на минуточку, на- упало б на голову ці е, цегла.
За віком цей вісімнадцятиповерховий будинок відносно новий. В експлуатацію його здали в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, але висотка вже сиплеться. Її мешканці показують, фасад повністю вкритий тріщинами. Люди побоюються, що багатоповерхівка одного дня може просто рухнути.
Как-то этот вопрос надо решать.
Но это уже не штукатурка.
Нет, это уже не штукатурка, это уже капитально. Он с той стороны дома, посмотрим, по-моему, видно, там вообще на болтах панели притянуты.
Після інциденту з Наталею будинок обстежили спеціалісти з комунального відомства. Але ремонтників зі служби утримання будинків мешканці зустріли із претензіями. Мовляв, у тому, що сталося, провина і комунальників. Висотку жодного разу не ремонтували.
По ремонтам, вот вы придите, мы вам все покажем. Ну и мы вам покажем, что, что есть задолженность по вашему дому пятьдесят тысяч гривен.
Що ви покажете? Що ви вивозите?
Директор комунальної служби в коментарях був небагатослівний, проте повідомив, найближчим часом альпіністи мають оббити з фасаду цементну стяжку, яка сиплеться. Причини ж обвалу буде з'ясовувати експертна комісія проектного інституту.
Трещины это еще ни о чем не говорит. Вот. Сейчас будет, будет обследование института, и институт даст свое заключение. Почему и что надо делать. Вот тогда уже можно будет конкретно говорить.
Висновки експертизи будуть відомі лише через три тижні. Якщо фахівці інституту підтвердять аварійність будинку, комунальники мають вжити необхідних заходів. Але директор служби утримання будинків радіти мешканцям висотки не радить. На капітальний ремонт багатоповерхівки в бюджеті міста грошей немає. Станіслав Кухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Обов'язкове декларування доходів українців готує відповідне міністерство. Фахівці хочуть, щоб свої прибутки фіксували громадяни, які мають кілька джерел доходів. Сподіваються, це дасть поштовх до підвищення податкової культури громадян. Розробляти новий законопроект українцям допомагають міжнародні експерти з Англії, Польщі, Канади й Австралії. На Черкащині триває електронна революція. За вісім місяців цифрові ключі отримали майже двадцять тисяч платників податків. Тепер вони не сидять під кабінетами, щоб здати звітність, а натиском однієї кнопки на комп'ютері відправляють документи. Центр сертифікації ключів майже рік діє у Черкасах. Також відкрились пункти у Золотоноші та Звенигородці, а нещодавно запрацював і в Умані. Його діяльність презентував головний податківець Черкащини.
На Черкащині цифрові підписи серед підприємців користуються все більшою популярністю. Бізнесмени визнають, таки зручно. Щоб прозвітуватися перед податківцями, до них їхати більше не треба. Економія майже тридцять відсотків робочого часу і сотні гривень на канцтоварах та бензині.
До електронної подачі звітності головні бухгалтера тратили дуже багато свого часу для подачі дійсно цієї звітності. Це було від десяти до двадцяти годин. Я навіть не перебільшую, тому що в останні дні при здачі черги сягали тридцяти-п'ятдесяти осіб, я особисто це все пройшла.
Тепер же натиснув кнопку на власному комп'ютері і документи вже в державних органах. Ніяких черг і витрат на папір. Чим більше бізнесмени дізнаються про переваги дистанційної звітності, тим активніше звертаються в центри сертифікації ключів. У новому Уманському за два місяці роботи побувало більше тисячі платників податків.
Вже сьогодні ми обробляємо і приймаємо електронних документів вдвічі більше, ніж минулий рік. Центр функціонує уже на протязі майже два місяці, і за цей час нами вже вдалося видати платникам податків як фізичним, так і юридичним особам більше ніж тисячу триста електронних цифрових підписів. Це не тільки платники Уманської О Д П, я маю на увазі міста Умані і району, це платники і Жашкова, і Монастирища, і Маньківки, і Тального, і Христинівки.
Цей новітній сервіс зближує податківців з підприємцями, переконані держслужбовці. Ведення бізнесу спрощується, а відносини з платниками покращуються. У країнах Європи люди за цифровий ключ платять, у нас же його дарують.
Хочу наголосити, що видача ключів є безкоштовною. В області існують акредитовані підприємницькі структури, які видають ключі. За це вони беруть п'ятсот гривень за посилений сертифікат. Але податкова служба, побачивши це і знаючи, що бізнес наш потребує серйозної підтримки, започаткувала цю форму роботи і форму послуги. І ми запровадили цей сервіс на безкоштовній основі.
За вісім місяців роботи центрів сертифікації ключів податківці заощадили черкаським підприємцям дванадцять мільйонів гривень. Лідія Меланіч, Марина Денисенко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Без грошей та надії. Вже кілька місяців вкладники відділення банку «Тавріка» у Черкасах в очікуванні справедливого рішення. З осені минулого року їм припинили виплачувати гроші. У грудні фінустанову визнали неплатоспроможною. Нині там працює тимчасова адміністрація фонду гарантування вкладів. Кошти обіцяють повернути, але не всім. Чому, знає Ірина Васюра.
Можете представити.
Пенсіонер Олександр Дяченко замість приємної прогулянки парком сьогодні тупцює біля відділення банку «Тавріка». У жовтні минулого року чоловік приніс сюди усі заощадження та оформив депозитний сертифікат на пред'явника. Каже, вірив, що відсотки від вкладу забезпечать не лише його, але й дітей з онуками.
Я думав, здоров'я підведе, я депозит віддав дітям, вони пішли, зняли гроші, і все, ніяких проблем. Тому це для мене було якимсь чином стимулом.
Восени банк «Тавріка» припинив виплату коштів вкладникам. У грудні фінустанову оголосили неплатоспроможною. Вкладникам радили не панікувати, адже кошти виплатять із фонду гарантованого повернення вкладів. Але віддадуть кровно зароблені не всім.
Є депозити, які не відшкодовуються фондом гарантування вкладів. Це вклади в золоті, в сріблі, депозитні сертифікати і вклади, які перевищують двісті тисяч гривень.
Така відповідь власників депозитних сертифікатів обурює. Кажуть, коли несли гроші у Тавріку, їм обіцяли зовсім інше.
Чому мене обманули? Чому мені сказали, що цей вклад фонд гарантує, гарантує збитки по цьому вкладу? Дайте мені конкретну відповідь, чому мені так сказали?
Ніхто вам такого не говорив.
Говорили.
Вам такого не казали.
Як доказ на підтвердження вкладники показують роздруківки з офіційного сайту Фонду гарантування вкладів, де розписані умови гарантування. двадцять восьмого січня там писали, що не відшкодовують вклади лише суб'єктам підприємницької діяльності, а через три дні на тому ж таки сайті з'являється перелік із одинадцяти пунктів тих, кому повернення грошей не світить. Є там і власники депозитних вкладів.
І виходить, що всі гроші, які люди збирали все життя, положили і їх потеряли. Прості, прості люди е, да, сама, потеряли, потеряли, виходить, деньги. Хоча ми думали, що гроші гарантуються, ми на це надіялись. Якщо б нам сказали, хоча б якась зацепка або намек був, що на- гроші не гарантуються, ми б ні в коєму случаї кожен з нас не положив би гроші.
Роз'яснення дали в управлінні Нацбанку в Черкаській області і вважають, що у зміні інформації на сайті нічого кримінального немає.
В законі, а закон він прийнятий ще в лютому дві тисячі дванадцятому році, чітко визначено, що не відшкодовуються кошти по сертифікатам на пред'явника. Єдине, що, можливо, фонд спохватився і розмістив інформацію вже більш деталізовано, що таке не розміщ-, не відшкодовується. Такий варіант можливий.
Нині ситуація із вкладниками Тавріки на контролі міської прокуратури, куди у лютому звернулися вкладники. Коли ж черкащани отримують свої гроші, досі не знає ніхто. Рішення про подальшу долю банку прийматиме тимчасова адміністрація, яка працюватиме в установі до двадцятого березня. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Ви дивитесь Ч С Н. Це ще не все. Далі у випуску. Маленькі моделі в обласному центрі дітвора змагалась за звання міста містер.
Я вдома тренувалась, ходила на репетицію.
Зиму проводжають, а вона вертається. У Черкасах млинцями і піснями закликали весну.
Перепробовали млинці, э, вареники с сыром, вареники с капустой, с картошкой и печенкой. Все это под сметаной.
І до інших тем. У Черкасах сорок конкурсантів віком від трьох до п'ятнадцяти років змагались за звання міста «Містер дві тисячі тринадцять». Діти співали, танцювали, дивували акробатичними номерами, презентували одяг та власні вироби. Майже кожен із них залишив сцену переможцем. Репортаж Євгенії Чернової.
Марійці лише п'ять. Найбільше за все дівчинка полюбляє не мультики й іграшки, а спостерігати за моделями та дефілювати. Вона ще сама не зрозуміла, що сьогодні журі визнали її найкращою. Дівчинка стала маленькою міс дві тисячі тринадцять у віковій категорії три-п'ять років.
Я вдома тренувалась, ходила на репетицію, вчила пісеньку, плаття шила.
До конкурсу Марійку готували бабуся й мама. Жінки власноруч шили сукні та добирали аксесуари. Кажуть, прислухалися й до слів доньки і хочуть, щоб вона вчилась будувати своє майбутнє.
Найважливіше її самореалізація. Якщо вона буде самореалізовуватися за допомогою виступів, то нехай це будуть виступи. Якщо вона буде вчитися йти там більше в науковому напрямку, то це виключно вибір дитини, ламати її ніхто не буде.
Журі оцінювали конкурсантів у чотирьох номінаціях – «Візитка», «Я весна», «Авангард», «Конкурс талантів» та «Весняний бал». Максимальна оцінка за виступ – п'ять балів. Міс та містер дві тисячі тринадцять із кожним роком все більше привертає увагу школярів, батьків та спонсорів.
А, Дети очень растут, очень э, такие универсалы, интересные костюмы, да, они становятся более современными, креативными, стильными. Э, И каждый раз, каждый год все интереснее и интереснее этот конкурс. Особенно наблюдаются костюмы авангард, э, те костюмы, которые они делали своими руками.
Леся Побиванець у складі журі вже чотири роки. Жінка каже, оцінювати дітей – справа непроста.
Дітки всі дуже талановиті і, звичайно, таких маленьких, таких талановитих дуже важко оцінювати. А ще беручи до уваги те, що батьки вклали душу, ем, кошти, напевно, величезні, тому що ви бачите, які сукні. Але насправді оцінюється, звичайно, насамперед, наскільки дітки підготовлені, наскільки вони, вони талановиті, що вони вміють, що вони навчилися саме е, при цьому закладі.
Батьки переконані, що таланти своїх чад потрібно якнайчастіше презентувати на загал. Маленьким дівчаткам-красуням оділи на голови діадеми, а хлопчики-красені покинули сцену в срібно-білих стрічках. Від організаторів всі учасники отримали дитячі журнали, а дівчатка – косметику. Євгенія Чернова, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
Один.
Вихідними у Черкасах святкували Масляну. Театралізовані проводи зими влаштували у ювілейному парку. Черкасці могли поласувати рум'яними млинцями та долучитись до староукраїнських гулянь. Частували там і нашу знімальну групу.
Швидко! На руки, на руки давайте, а ну подивимось. Ти що стоїш, пригай на нього.
Цією грою розважали неодружених хлопців та дівчат під час святкування Масляної. У кожного на руці прив'язана червоною стрічкою колодка. Зняти її може тільки той, хто сподобався власнику такого символу самотності. А для кмітливих справжні козаки підготували староукраїнські розваги.
Тобто козацькі забави – це наші старі звичаї. Ми змагаємось з один одно, з один одним і таким чином ми поєднуємося духом. Ну так, це більш силові, тобто це більш чоловічі змагання. Тобто, ну, для того, щоб приймати в них участь, треба, щоб була хороша сила волі у вас.
Смачні млинці як нагорода за участь у конкурсі, а ще безкоштовна каша та гарячі напої. Для вибагливих – смаколики із різними начинками за символічну ціну.
Перепробовали млинці, э, вареники с сыром, вареники с капустой, с картошкой и печенкой. Все это под сметаной. Честно говоря, впечатлений набрались громадных. Настроение обалденное.
Влаштували свято креативна молодь разом із Черкаською дирекцією парків. Кажуть, проводи зими планували ретельно.
Готувалися довго, майже півтора місяці. Ідеї черпали звідусіль, з фольклору, з інтернету. Свій власний досвід був, тому що ми вже проводимо Масляну третій рік поспіль. Ось, так що всі, хто, хто що підказував, до всіх прислухалися і намагалися зробити так, щоб всім було тут весело і добре.
Навіть зимна погода настрою черкащанам не зіпсувала. До пізньої ночі вони водили хороводи, співали пісень та закликали зиму повернутися вже у листопаді-грудні.
Тим я тебе полюбила, тим я тебе полюбила, що чорнявий трошки.
Ірина Васюра, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Одяг майбутнього. Канадці розробили джинси-хамелеони. Вони змінюють колір залежно від температури людського тіла. Якщо їхній власник змерз, штани синіють. Коли ж людина зігрілась, набувають більш світлих і навіть білих кольорів. Такого ефекту вдалося досягти завдяки термохромному барвнику, до складу якого входять молекули, які реагують на температуру. Надто джинси сподобались молоді, адже теплими руками на них можна створювати різні малюнки. Ще раніше канадські текстильники розробили одяг із ароматом малинових цукерок і штани, що світяться у темряві. Ось такі новини понеділка. Про спортивне життя ви дізнаєтесь від Анни Іванченко. Цікавого вам вечора. До зустрічі.
Мої вітання. Далі інформація про здобутки черкаських спортсменів. Розпочнемо з приємного. У Черкасах визначили чемпіона міста з міні-футбола. Апогеєм масштабного турніру, який протягом трьох місяців приймав палац спорту «Будівельник», став фінальний поєдинок між «Цетусом» та «Рятівником». У результаті «Рятівник» повторив свій минулорічний успіх у важкому матчі. Святкував перемогу три два.
За спиною у чотирьох кращих мініфутбольних команд Черкас груповий етап та матчі плей-офф. За їх підсумками боротьбу за нагороди продовжили чотири команди. Спершу Шарм та Дахнівка билися за бронзу. Доволі нервовим видався перший тайм, за підсумками якого Дахнівка повела з рахунком один нуль. Але після цього дахнівчани зуміли доволі переконливо довести гру до логічного завершення і виграти бронзовий матч з підсумком три один. Значно гарячіші емоції були в грі за золото чемпіонату Черкас. В ньому зійшлися команди, які виграли всі дев'ять матчів чемпіонату. Рятівник в статусі діючого чемпіона почав грати другим номером. І, як виявилося пізніше, ця тактика дала результат. Цетус хоч і більше володів м'ячем, але контрвипади рятівників були значно гострішими. Один з таких і призвів до першого взяття воріт. На старті другого тайму Цетус миттєво зрівняв рахунок, але на цей гол рятівник відповів відразу двома. Наприкінці гри Цетус завдяки шістьом польовим гравцям зробив рахунок три два, але на більше часу не вистачило. Рятівник вдруге стає чемпіоном Черкас. Кращий бомбардир турніру Євген Трандафілов також виступає за цю команду.
Ну, я только что общался со многими болельщиками сразу после игры. Финал всем понравился. Все признают то, что команды показали достойную игру. И я думаю, достойно победила команда «Рятівник». Она была немного сильнее, и тактически была, наверное, скорее всего, сильнее. И физически команда была сильнее, более подготовлена к этому матчу. Поэтому победа досталась сопернику, э, досталась уча- команде, которая была достойна этой победы.
Вже наступних вихідних в Черкасах стартує основний етап чемпіонату області з міні-футболу. До восьми кращих команд з обласного центру приєднається така ж кількість колективів, які виграли кваліфікаційні турніри в районах. Серед них і діючий чемпіон області М Ф К Христинівка. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, Ч С Н Спорт.
А паралімпієць Григорій Вовчинський здобув дві срібні нагороди збірній України на чемпіонаті світу з лижних гонок та біатлону. У шведському місті Солефт черкащанин виборов медалі з біатлону на дистанціях сім з половиною та дванадцять з половиною кілометрів. Українська команда у складі двадцяти двох спортсменів конкурувала зі ста п'ятдесятьма атлетами з п'ятнадцяти країн. У підсумку на рахунку наших земляків двадцять сім медалей, з них сім золотих, одинадцять срібних та дев'ять бронзових нагород. По завершенню чемпіонату українська збірна посіла другу сходинку у рейтингу команд, поступившись лише росіянам. Наступними змаганнями, у яких візьмуть участь українські спортсмени, буде Кубок світу в Сочі.
Черговим тріумфом Артема Смірнова завершилися в Черкасах турніри професійної тенісної серії «Ф'ючерс», які відбувалися на кортах спортивного комплексу «Селена». Третій турнір з призовим фондом у десять тисяч доларів мав назву «Черкаси Опен». У одиничному розряді його тріумфатором став Артем Смірнов, який виграв і попередній турнір на черкаських хартових кортах.
Шлях Смірнова до успіху лежав через п'ять нелегких перемог. Вже в першому раунді Смірнов у важкій боротьбі на двох тайбрейках обіграв італійця Крепалді сім шість, сім шість. У півфіналі Смірнову довелося також несолодко. Цікаво, що путівку в головний матч він оформив завдяки перемозі над своїм партнером по парному розряді Ужиловським шість сім, сім шість, шість чотири. У фіналі Артем розібрався з першою ракеткою турніру Олександром Нєдовєсовим сім шість, три шість, сім шість. Нєдовєсов, який відіграв лише на третьому черкаському турнірі і став тенісистом з найвищим світовим рейтингом, котрий грав у Черкасах за останні два роки. Нині Олександр йде на високому двісті першому місці рейтингу ай ті пі. Парний розряд на Черкаси Оупен виграв україно-молдовський дует Манафов-Дубаренко, який у фіналі обіграли пару Смірнов-Ужиловський шість три, шість чотири.
На цьому у нас все. Гарного вам вечора. Дякую, що були з нами.
Прогноз погоди на дванадцяте березня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від одного до шести морозу, вдень від одного до чотирьох тепла. У Черкасах вночі мінус три – п'ять, вдень близько нуля. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря залишиться високою. Буде хмарно з проясненнями, місцями по області невеликий мокрий сніг з дощем. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Протиборство холодного арктичного повітря з півночі та середземноморського тепла з південного заходу, що спостерігалось у вихідні, на Черкащині зумовило ускладнення погодних умов. По території області відмічались опади у вигляді снігу та мокрого снігу, утворення ожеледі, виникали тумани, а на дорогах ожеледиця. У найближчу добу погодні умови на Черкащині формуватиме малорухомий атмосферний фронт. Буде переважати хмарна волога погода. Очікуються невеликі опади у вигляді мокрого снігу з дощем. До уваги водіїв та пішоходів: на дорогах ожеледиця, будьте уважні та обережні. А за церковним календарем дванадцятого березня вшановується пам'ять преподобного Прокопія Декаполіта, сповідника. У народі його називали ще перезимником. Говорили, що в цей день березень дорогу рушить, але в'язне в заметі. І тане, і мерзне. Якщо в цей день бував дощ, очікували мокре літо. А якщо дув південний вітер і на вулиці крапало, то літо обіцяло бути теплим. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!